Ну, звертаюсь до всіх, хто нас буде бачити, слухати, роздумувати, можливо, згодитися з нашими думками, не згодитися. Це ваше добровільне право, ви маєте на це. Але із пережитого досвіду і того, що я переживаю, хочу сказати перше. Ніколи не падаймо духом при любих обставинах, тому що Господь сказав, хай ваше серце не тривожиться, віруйте в мене і в Бога віруйте. Нехай ці трудні моменти, які прийшли в наше життя, не зламають нас, а зміцнять нас, зближать нас з Богом, і ми пожнемо гарний результат. Ми зрозуміємо, що Бог допустив це, щоб мене пробудити від сну, щоб мене врятувати від вічної погибелі. Бог допустив якесь нещастя, горе, щоб я задумався, а навіщо я живу на землі? А що буде зі мною, як я відійду в вічність? Тобто, щоб ми поставили перед собою серйозне запитання. І Бог, який створив вас і мене, тіло, душу і дух, кожну клітинку, кожну краплинку крові, кожен удар серця, Він створив. І Він знає про нас кожного. Він нас любить. Тільки проблема, що ми його не знаємо, ми до нього не звертаємося, ми згадуємо, коли нас дуже припече чи заболить. Не робімо цього. Я прошу вас, умоляю вас і раджу вам, в ваших серцях дайте місце для Ісуса. Запросіть Його в своє серце, запросіть свою сім'ю, благословіть цим іменем ваших діток. Чоловіки, благословіть ваших дружин. Ви побачите, який мир і спокій прийде в ваше серце, яка велика радість прийде, бо Ісус воскрес із мертвих і сказав: ось я буду з вами до скінчення віку. Він хоче тобі помогти, но коли ти в ньому не маєш потреби, Він буде що нав'язувати тобі. Коли ти самозадоволений і коли ти сам несеш біду, а не ділишся, іди своєю біллю, горем, страхом, з гріхами, зі всім, що в тебе є, іди як до батька, як блудний син сказав, дожив до ручки, а був герой великий, був дуже незалежний, дуже був вільний, дуже був такий компанійський, але все закінчилось. І що це послужило на зло? Здавалось би, що на зло, бо він чуть не вмер з голоду, але в нього думка прийшла твереза: встану і піду до свого батька. А в нього хліба стільки є. І тому я вам раджу, ідіть до батька, ім'я йому Ісус Христос. В нього є для вас зцілення, радість, прощення, мир, благодать, забезпечення, Він вам все допоможе. Зверніться до нього, запросіть Його, познайомтеся з Ним.
І живіть з Ним. І колись ми з вами, може, зустрінемось, і ви скажете, що це правда, бо я це пережив на власному житті і хочу, щоб всі ми були заховані під Його благодатними крилами любові. Ісус вчора, сьогодні і навіки той самий. Давайте рухатись у цю сторону, як написано, наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Хай вас Бог благословить, з Богом все перейдемо, з Богом все буде чудово, з Богом ми зробимо речі, які неможливо зробити без Бога.